Вітаю всіх! Я розкажу вам про Севастопольський парк, місце, яке має цікаву історію. Тутешні мешканці знають, що колись це був цвинтар. У дев'ятнадцятому столітті ця місцина була майже околицею міста. У тисяча вісімсот п'ятдесятих роках точилася невдала для Російської імперії Кримська війна проти Туреччини, Великої Британії, Франції та Сардинського королівства. В ході цієї війни протягом тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого — п'ятдесят п'ятого років тривала оборона Севастополя. Катеринослав став тиловим містом імперських військ, у якому діяли військові шпиталі. Багато поранених солдат відправлялися сюди для лікування, але не всі одужували. Ось тут поховані тисячі солдат тієї війни. Пізніше на цьому цвинтарі почали ховати і мешканців Катеринослава. Зокрема, тут був похований Олександр Поль, відомий майже всім жителям Дніпра. А дехто з вас, можливо, навіть мешкає на проспекті імені Поля. Пам'ятник Олександру Полю знаходиться поблизу міської ради. Біля нього частенько відбуваються урочисті заходи на різноманітні свята. У тисяча вісімсот шістдесятих роках на цвинтарі була побудована Лазарівська церква, зображення якої ви зараз бачите. У радянські часи, в п'ятдесятих роках ХХ століття, кладовище разом із церквою було знесено для будівництва нового парку, який назвали Севастопольським. Цікаво, що місце, де знаходилася церква, майже одразу загубилося. Тривалий час вважалося, що її залишки знаходяться під пам'ятником героям Севастопольської оборони. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році дніпровський краєзнавець та блогер Артем Костюк порівняв аерознімок, зроблений Люфтваффе під час Другої світової війни, та існуючі мапи, і визначив, що місцезнаходження церкви дещо інше, трохи південніше монументу. Тоді ж міська влада почала досліджувати це питання. Були відомості про те, що Олександр Миколайович був похований біля Лазарівської церкви, а оскільки храм знайдено, тоді є можливість знайти могилу почесного жителя Катеринослава. Давайте зараз подивимося на фундамент церкви, який розкопали археологи, та старі фотографії цього храму.
Отож, місце поховання Олександра Поля було знайдено. Через певний час відбулося перепоховання його останків на центральній алеї. А потім розпочалася генеральна реконструкція Севастопольського парку, яка через початок Великої війни з Російською Федерацією так і не завершилася. Через це парк зараз має доволі непрезентабельний вигляд. До речі, пам'ятник оборонцям Севастополя взагалі руйнується. Звісно, що під час війни немає сенсу витрачати чималі гроші на реконструкцію. Сподіваємось, Севастопольський парк у Дніпрі буде приведений до ладу вже після війни. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до побачення.